Сталося диво, і я знімаю відео. Побачу, <laughs> може, диво не станеться, і я його все-таки не зніму, бо вимкнуть світло, наприклад. Але сподіваємося на краще. Отже, відео сьогоднішнє про книжки, які я або придбала, або отримала якимсь чином, переважно придбала насправді. Отримала тільки одну і то забула з рюкзака виняти. Щас заганяю. Anyway, книги нові, які у мене з'явилися в хаті. Це «Дослідники смерті» Віхоли, Володимир Саркісян. Досить новенька книжечка від видавництва Віхола, яку мені Софія читає вголос періодично. Ну, я трошки сама прочитала, але переважно мені Софійка зараз її читає. Підводочка тут від Шерлока Голмса та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта, що дуже вдалий ну, типу, такий рекламний момент. І я на нього купилася, але поки що, ну, не те, щоб не цікаво чи не захопливо. В принципі, досить просто подано. Але якось так сталося, що я не відчуваю поки що, що я щось супер нове дізнаюся, або якось супер захопливо почуваюся. Ну, коротше, побачимо, вона, в принципі, маленька, я не шкодую ні про що. І я певна, що Софійці вона цікава, трохи цікавіша, може, ніж мені. Не думаю, що це дитяча книжка, але менш з тим, ну, мене поки що так не особливо вражає. Але Віхола мені подобається, що робить. Вони ще молодчики надсилали всякі розсилочки, на які я, звісно, повелася. І взяла собі ще три, поки що схоже, що тільки три, може більше. Але три нові книжки від Віхоли. Це Іван Черненко «Сміх у кінці тунелю», записки, ні, написано «Нотатки українського анестезіолога». Я традиційно майже нічого не знаю, про що мова, але тут багато діалогів. Тож я навіть не певна, чи це нонфікшн, просто зазвичай Віхола асоціюється з нонфікшеном, щось я підозрюю, що це fiction. Читну, поділюся. Загалом мені дуже сподобалася ідея Віталіка з каналу Книжкаріум робити огляд кількох книжок одного видавництва, то може, якщо я прям вірвусь в читання так, як я планую, може, теж так зроблю. Назберу, може, навіть на нього там три, десь тут буде підказка. У нього там три, а я думаю, може, зроблю і цілих 5 чи ще щось. У мене, як мінімум, є відгук на коли я нарешті висплюся. Тут теж буде щось підказочка. Рухаємося далі. Ще одна книжка, яку я взяла у Віхоли, це Рустам Гаджієв «Лінгвістика на карті світу. Непорозуміння, кримінал та інтриги в різних мовах». Не до кінця розумію, що це поки що. Я просто прочитала якийсь відгук на Goodreads, і він мене наштовхнув на думку, що я ж філолог. Тож, мені оце має бути цікаво. Рустам Гаджієв, Віхола.
Будемо подивитися. Далі. В'ячеслав Агеєв «Релігія має померти». Ще одна книжечка, і поки що ніби як остання книжечка Віхоли, яка в мене ось-ось з'явилася, прям свіжесенька. О, це закладинка з їхньої. Книга релігієзнавця, може там якогось даже філософа, да. Ну, зазвичай релігієзнавці, філософи йдуть десь поруч. Взагалі тема релігії мене завжди цікавила і цікавить, ну так, помірно. Тож, обов'язково читну, хто знає, чи скоро. От це випадок, коли мене просто дивує цей дизайн. От отут дизайн дивує, і отут прям капець як дивує теж дизайн. Це щось дуже експериментальне. Такий ретро, не сказати, що хужей. Ну, менше з тим. Головне, що там всередині буде. Отже, це поки що всі книги Віхоли. Ще взяла дві книжечки Астролябії в книгарні за страшенною знижкою повелася Яцек Дукай. Дві частини, ну як дві, чотири частини, як бачите. Дві книги величезні такі цеглиночки. Про Яцека Дукая я теж нічого не знаю, крім того, що він поляк. І кригу, власне, дуже сильно хвалять. Я, як завжди, просто повелася на те, що я навколо чую, я не дуже прислухаю, що саме я чую, але я чую, що її хвалять, тож, ну, надо брати. Далі пішли книжки Камубук. Може, теж колись, якщо нарешті візьмуся і прочитаю все, що в мене є Камубук, або хоча б половину, то може зроблю теж огляд книжок Камубука, тому що їх я теж дуже сильно люблю. Отже, що я взяла? Я взяла Роберт Шеклі «Варіанти». Це явно якийсь sci-fi розважальний, вона маленька, прикольна, мені подобається, що вона дуже такого нестандартного розміру. Окрім того, що це sci-fi і що воно розважальне, я нічого не знаю, нічого не скажу. Далі, «Кільця Сатурна» Зебальд. У мене Зебальда є книга Аустерліц, здається. Я її ще не читала. Опять же, це більше тому, що воно просто Камубук, і я довіряю. Дуже-дуже здоровий підхід до купування книг, я згодна. У мене стрес був. Що? Хван Сьогон. Що не усвідомила, що я вперше в житті взагалі прочитала прізвище і ім'я автора. Я не помічала раніше, ніколи не звертала увагу. Ну, в общем, Парідегі. Це теж якийсь роман. Він мене чимось зацікавив, напевно, анотацією, але вже не пам'ятаю, про що там мова. Чесно, збираюсь колись читати. А далі, те, що я купила випадково Полізла до буктуб-сюрпризу купувати щось в книгарні. Все як в тумані, як знаєте, як з борщем. Нічого не пам'ятаю, борщу нема, весь в борщі, в сметані. Оце і я так само нічого не пам'ятаю, як воно сталося. Коротше, щось пішло, як завжди, і я купила книжок цілі дві посилки, хоча ходила всього-навсього по подарунок до буктуб-сюрпризу. Менш з тим. Буктуб-сюрприз, до речі, я надсилала Мілані з каналу «Миланчиме життя». Здається, так воно називається. Можливо, там більше слів, я не певна. Ну, менш з тим, якщо вже вийшла розпаковка, то я його туди, сюди прикріплю. Ну, якщо не вийшла, то як мінімум, як вийде, тоді додам в список відтворення. На список відтворення вже от в описі буде посиланнячко внизу обов'язково. Пройдіть, гляньтесь, там прикольно, там люди радіють посилкам, книжкам і взагалі Новий рік нібито як. Тож, що я набрала? Я набрала, передусім, Арно Шмідт, Левіафан, ще щось. Коротше, ранні оповідання Арно Шмідта, написані в експресіоністсько-джазовій манері. Це історія людей, глибоко уражених війною, які шукають себе через кохання і еротику літературу. Вони провокують, іронізують зі своїм інтелектом, стилем життям, повстають проти монстрів реставраційної Німеччини 50-х років, консервативності, клерикалізму, хибних авторитетів, відмови відповідальності за війну. Фактично, буду з вами зовсім відверта, я цю книгу взяла, тому що, здається, в якомусь подкасті просто чула Арно Шмідт. Це все. Ну і то, що я не знала, що тут суперка. Ненавиджу. Але, ну, хай вже буде. Отже, вона, а ще вона щось коштувала 50 чи 70 гривень, було гріх не взяти. Ха! Не все ще від Віхоли. І ще я від Віхоли взяла Хвильового. Хвильового у мене зовсім немає, і мене цікавить їхня оця серія. І ще сьогодні бачила, вони оголосили, що будуть випускати класичну серію. Там буде Кобилянська чи Теліга, здається, Кобилянська. Коротше, там буде багато всякого. І отут я теж відчуваю, що мій гаманець відчує. Менш з тим, Микола Хвильовий, повість про санаторійну зону, сентиментальна історія, я романтика. Ні хріна не видно. Але, ну, загалом мені дизайн подобається, просто от це не подобається. Ага, отут тут зручніше позаду, хто б знав. Менш з тим, рухаємося далі. Далі Хуліо Кортасар, «Восьмигранник». Вона в мене валялася в кошику, я не знаю скільки часу, вона дуже вузенька. І знову ж таки, якісь знижки були. Тож я психанув і взяв, того що ну реально вона у мене Коли вона вийшла? Рік тому? Таке відчуття, що рік. Ні, цього року, а вже все одно, ну вже майже рік минає. Коротше, як тільки вона вийшла, мені здається, я одразу помітила, я Кортасара читала щось пів якогось оповідання, але щось мені захотілося ще. Напевно, тому що не вистачає, от у мене бракує якоїсь не скажеш іспаномовного, бо український переклад. Менш з тим, я б Маркеса з задоволенням взяла, але Маркеса оця Вавилонська бібліотека не випускає, тільки фоліо, а я фоліо не хочу. Далі. Олексій Сокирко, «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину». Дуже багато хорошого про неї чула, і все ніяк до неї не доходило, вона оформлена дуже прикольно. Мені захотілося. А що? Тож взяла собі її. Також «Ласощі для Медора», Андрій Бондар. Про Андрія Бондара час від часу щось чую, кажуть, що чувак, в принципі, непогано пописує. І плюс мені подобається оповідання, есеї, мені формат подобається. Тому буде це ще. І Сергій Осока? «Нічні купання в серпні». Про неї теж дуже багато чула хорошого, в основному від наших букблогерів, і не маю зовсім підстав їм не вірити. Плюс хочеться все-таки потрошечку додавати більше сучукрліту, чим, власне, і займаюся. До речі, про сучукрліт. Ще одна книжечка, яка у мене з'явилася нещодавно. Це нарешті я отримала перед замовлену ще за царя Панька пісню Дібров Павла Дерев'янка. Тепер можна читати Тенета війни, в принципі, давно вже можна було. Вже багато чого можна. Тож, попрочитую, що я там зараз читаю, і читатиму цю Тенета війни і пісню Дібров. Тому що це ж літопис Сірого Ордену, він прекрасний. Тож, да, надо брати. А там рюкзак. Щас. Передостання книжка. Це... Ой, не передостання. Ще одну мене діти вкрали. Ну, коротше, щас. Значить, друга з кінця. Ну, вона не в кінці, неважно. Класна книжка. Дон Кіхот. Видання, яке я дуже хотіла, видавництво Дніпро. Мені її Аня з каналу Анна Букдайрі подарувала у буктуб-сюрпризу. Якщо не бачили мою розпаковку, сходіть, гляньте. От тут десь. І да, її я теж обов'язково буду читати. Я взагалі виросла на класиці-класиці. Я не знала нічого про українську літературу. Ну як, знала, але хто там в школі що слухав. Але вона мене не надто торкала переважно. Про сучасну українську взагалі дуже довго нічого не знала, навіть коли дізналась, не надто в неї занурювалась, на жаль. А от класика – це було моє все. І я пам'ятаю, Дон Кіхота я читала, не пам'ятаю, в якому класі, але читала його ну, в якійсь хрестоматії, щось таке, я ненавиджу хрестоматії. Тож, тепер у мене є повне видання, і, блін, це прекрасно. Також Аня подарувала мені «Коли завмирає серце», Еліс Осман написала. Це комікс такий романтичний, дуже милотний, який я насправді вже читала англійською, але видавництво її взялося перекладати, і я сподіваюся, що вони видадуть усі, ну їх поки що 4.
Еліс Осман писала, що вона робить паузу у цьому всьому. Людина вигоріла, буває. Я дуже сподіваюся, що вона вже повертається назад в роботу, тому що там якраз в кінці четвертої книги почалися вже зовсім такі темні і важкі теми піднімаються. Тому що це ж не лише про любов. Тут багато всякого про стосунки, про булінг, про, не знаю, пошуки себе, самоусвідомлення, про комунікацію. Воно взагалі дуже... Я люблю здорові стосунки. Знаєте, не те, щоб воно не нудно, тут дуже здорові стосунки, але при цьому воно цікаве. І, да, те, що воно в коміксі, напевно, через це <laughs> мене діти її і одібрали. Оце зараз мало одібрали назад. Тому що воно дуже підкупає тим, наскільки воно тепле. Тепле прям на осінь, на зиму, прям гріє серденько. Тож, осьо. І це я з собою в рюкзаці ношу. І остання книжка, яка з'явилась нещодавно у мене в хаті, я її не купувала, мені її видавництво надіслало «Воля», видавництво «Воля». Я щось думала спочатку, що це комікс. Ну, менш з тим. Ігор Селівра написав «Спадок професора Пулюя». І от я її зараз читаю, тому подробиці стосовно того, що я там читаю, ви зможете глянути уже у влозі. Бо я, та-да, відновила влоги. Ну, я сподіваюся, що їх відновила. Якщо не відновила, ну, сваріть мене в коментах. Отже, я не знаю, чи є сенс показувати прям цілий... Це ж знущання, серйозно? Я не покажу. О, така. І банки покачала. Навіть не впало. Прекрасно, я вважаю. Отакі нові книжки у мене в хаті. І я все ще себе настирливо обманюю. Пристрасно, я б навіть сказала, обманюю, що я найближчим часом це все перечитаю. Дякую, що додивилися. Долучайтеся до нашого збору коштів на допомогу військовим в рамках акції «Читаю для ЗСУ». Читайте і донатьте на ЗСУ. Тому що, а що? А як інакше? Треба, звісно. У нас ми збираємо гроші, які передаємо потім фонду «Валькірія», звітуємо про них у групі Фейсбуку, і отам внизу в описі всі реквізити. Тож, ось, як ні, то задонатьте якомусь іншому фонду. Ви ж котики, ви все знаєте, я певна. Головне, не зупиняємося. Так. Всіх обняв.